Доброго часу моїм глядачам. От показую вам древнє зеркало в ідеальному стані. Який час, я точно не можу сказати, але хто може бути ще, ще і бронзового віку. Тут ласточки з двох сторін, а все остальне можуть бути грозді винограду. Ну, просто в ідеальному стані. Такі подібні зеркала датуються навіть і бронзовим віком. Я трошки повивчав. Це зеркало не, не обов'язково, що воно бронзового віку, але воно дуже, дуже древнє. Всім дякую за перегляд.